Дідова дочка і золота яблунька. Українська народна казка. Жили собі дід і баба, та мали вони дочок. У діда від першої жінки була дочка, а у баби своя. Тож дівчата були зведеними сестрами та росли разом. Тільки мачуха зненавиділа дідову дочку. Вона постійно її сварила та навіть била. Звісно, як це буває з мачухами. Одного разу баба зібралася на ярмарок і взяла з собою свою дочку. Вони вбралися, як панночки, і поїхали на возі. А дідовій дочці мачуха наказала: «Гляди мені, поки я повернуся, щоб ти напряла ниток та виткала полотно і поклала на столі». Дівчина сіла біля віконця і заплакала. Аж тут до неї підійшла корівка, яка залишилась від її покійної матері. «Чого ти плачеш, дівчино?» «Як же мені не плакати? Мачуха наказала напрясти ниток та виткати полотно, а я не встигну». «Не журися, моя голубко, залізь мені в праве вухо, а вилізь у ліве, і там візьми собі полотна скільки треба». Дівчина так і зробила. Залізла у вухо, а там добра не злічити. Взяла вона тонкого й білого полотна, вилізла з іншого вуха, поклала все на стіл і стала чекати мачуху. Приїхала мачуха й одразу почала сваритися. «Ну що, ледащо, є полотно?» «Є, каже дівчина, он на столі лежить». «Де ти його взяла? Певно, вкрала». Дівчина божиться, що ні, що вона сама напряла те полотно. Мачуха не йме віри. Минув тиждень. Баба знову зібралася на ярмарок і знову наказала дідовій дочці, щоб було готове полотно. Дівчина сіла та заплакала, і знову прийшла корівка. Дівчина залізла у вухо, взяла потрібне полотно і поклала на стіл. Мачуха повернулася, здивувалася та знову не повірила. На третій раз, коли баба зібралася на ярмарок, то задумала вона разом зі своєю дочкою дізнатися, де дідова дочка бере полотно. І ось бабина дочка заховалась на печі, щоб все роздивитися. Дідова дочка, як і раніше, сіла біля віконця та заплакала. Прийшла корівка, дівчина залізла корівці у вухо та вилізла вже з полотном. Бабина дочка все це бачила, і коли мачуха повернулася, вона одразу злізла з печі і все розповіла. Баба розсердилась і почала кричати діду: «Заріж цю корову, не можу її терпіти».
Та навіщо ж її різати, така добра корова щороку з телям? Щоб не було її, моя душа її не терпить. Нічого робити дідові, нехай так, каже, завтра заріжу. Як почула дідова дочка, що її корівку хочуть різати, плаче. Уночі вийшла тихенько з хати і пішла в хлівець до корівки. Корівко, хочуть тебе зарізати. Не журися, моя дівчино, сказала корівка. Коли мене заріжуть, ти нічого собі не бери, крім моєї голови. Закопай її в кутку городу та й навідуйся щодня. На другий день уранці дід вигострив ножа і пішов за корівкою. Зарізав її, а коли ділив м'ясо, запитав свою дочку, що тобі дати? Нічого мені не треба, дайте лише голову. Навіщо тобі та голова? Все одно дайте. Дівчина взяла голову, закопала її на городі, як веліла корівка, і стала кожного ранку туди приходити. Через деякий час прийшла дівчина й бачить, там виросла яблунька, та ще й яка, листочки на ній золоті, квіти срібні, і співають на тій яблуні райські птахи. Так і сідають дівчині на плечі та й щебечуть. Дідова дочка дивилась на це диво й раділа. Якось повз село проїжджав пан у кареті. Він побачив, як щось сяє на дідовому городі, і послав свого слугу дізнатися, що це таке. Слуга підійшов до яблуньки й здивувався. Ну, каже, зроду не бачив я, пане, такого дива. Пан наказав, а зірви мені яблучко. Але тільки слуга простягнув руку за яблучком, як яблунька піднялася вгору, тільки зашуміла, а за нею і усі пташки летять угору та співають. Пан покликав діда. Що це за диво в тебе на городі? Дід, побачивши яблуньку, аж очі зажмурив від сяйва. Чи можеш ти зірвати мені яблучко? Запитав пан. Дід спробував, не вийшло, бо яблунька знову піднялася вгору. Тоді пан сказав, нехай спробує хтось із твоїх домашніх. Якщо зірве твоя дочка, я візьму її за дружину. Дід пішов у хату та розповів про наказ пана. Почула про то баба, швидко почала вбирати свою дочку та привела її до пана. Зірви, доню, панові яблучко.
Але як тільки дівчина підійшла до яблуньки, та знову піднялася високо-високо. Баба теж спробувала зірвати, але не вийшло. Може, є ще хтось у хаті, питається пан. Є, каже баба, дідова дочка, але вона ледащо. Все одно поклич її. Дідова дочка вийшла, вбрана у старе лахміття. Чи зможеш ти зірвати яблучко? Добре, відповіла дівчина, зараз зірву. Тільки дівчина підійшла до яблуньки, як та з усіма яблучками одразу опустилася до її рук. Райські птахи защебетали. Дівчина зірвала золоте яблучко і подала панові. Тепер, каже пан, будь ти моєю, бо я сказав, якщо дівчина зірве мені яблучко, я візьму її за жінку. Пан взяв дівчину за руку, посадив у карету, і вони поїхали. А золота яблунька полетіла за ними. Пан одружився з дідовою дочкою, і вони стали жити в красивому палаці. Яблунька росла прямо перед їх вікнами. Золоті листочки сяяли, райські пташки щебетали. Молоді жили щасливо, і скоро у них народилася дитина. Минув рік. От баба й каже раз дідові: як то тепер живе твоя дочка? Поїдьмо лишень відвідаємо її. Зібрались і поїхали. Баба взяла й свою дочку, а щоб дід не бачив, положила її на віз і вкрила тканиною. Приїхали вони в палац, пан і пані були їм дуже раді. Мачуха прикидалася доброю і ласкавою, допомагала по господарству і навіть гралася з дитиною. Я, каже, поживу в тебе, дочко, може, тобі в пригоді стану. А її дочка все лежить на возі, і ніхто не знає, що вона тут. Пані розпитує про неї, чи жива, здорова, чи не віддали її заміж. Ні, каже баба, вона вдома на господарстві. Отак гостюють вони уже тиждень і другий, баба все ще не показує своєї дочки. Тільки раз пан поїхав на полювання й припізнився, а мачуха дочекалася ночі, вдягла свою дочку в одежу пані і поклала на її місце, а дідову дочку перетворила на рибу і відпустила в море.
Приїхав пан, пішов у світлицю до пані, розказує їй, де був, чому забарився, а вона все стогне. Я, каже, не здужаю. На другий день дитина плаче та й плаче без матері. Чого вона плаче, питає пан. А один слуга, який все бачив, взяв дитину на руки і пішов з нею до берега моря. Він почав гукати: «Оленко, приплинь, приплинь до берега, дитя твоє плаче». І справді з води випливла риба, перетворилася на жінку, погодувала дитину, віддала слузі і знову стала рибою. Так той слуга, може, й з тиждень ходив до моря, поки пан не помітив. «Куди ти носиш мою дитину?» – запитав він. Слуга мовчав, боячись відьми мачухи. Але одного разу пан сам пішов за ним, сховався та побачив усе. Як тільки Оленка підпливла до берега, пан вибіг із засідки, а риба шубовсть у воду. Пан швидко наказав закинути сіті. Спіймали рибу, пан приніс її в палац і почав сікти різками. Риба перекидалась і жабою, і гадюкою, і зозулею, але він все сік і сік. І нарешті риба перетворилася на жінку. І розповіла Оленка панові, як все сталося. Пан одразу ж наказав прив'язати відьму мачуху та її дочку до хвостів найдикіших коней. Прив'язали й пустили в чисте поле. А пан з жінкою і дитиною жив довго і щасливо.